Багато приходять і питають, а що зробити зараз? Дитинка не хоче йти в храм, а дитиночці скільки років? А вже 25-30 років. Правильно, ми, коли дитинка була малесенька, нічого не робили. А що робити? Разом з дитинкою молитися, розказувати їй, що є небо, на небі є Господь, хто такий Ісус Христос, хто таке церква. Звичайно, на рівні розуміння дитини. Але коли ми кожний вечір, хоча б вечір, будемо прочитувати разом молитву «Отче наш», молитву ангелу-охоронців, просити здоров'я для тата і мами, захисту, допомоги, і дитинка буде також молитися все життя. Вона буде розуміти, що таке є молитва, що таке є духовне життя і як потрібно у Господа брати благословіння, і що таке є церква. А це дуже важливе. І тоді таких великих випробувань цієї дитини в житті не буде. І вона буде Богом благословенна, бо ми старалися вдихнути в неї все найкраще, а найбільше любов Божу.